І знову простори, а ще крапки й лиця. Це новий творчий проект дизайнера Ярослава Ілка. Після навчання у Львові закарпатський митець осів у Івано-Франківську. А по минулорічному інтерактивному дебюті з багатослівною назвою «Знаки. Простори. Особи. Відкритки» виніс на розсуд місцевого глядача вправляння з базовими графічними формами. Різноманітність облич із контрастними емоціями відображена у двовимірний площинний спосіб, здебільшого монохромно, чорним, який об'єднує усі кольори. Що ж до крапок та просторів, то вони барвистіші, двоколірні, але усі на білому тлі.
Це найпростіше, що може бути в просторі, і вони є живі, вони мають спрямування в різні сторони, розміщені на тому білому прямокутнику. Білий – це якби є найвища точка в вертикалі глобально-локальній, і все відбувається на ньому.
Декоративність, простота й невимушеність – таке екранне мистецтво поза межами побутових реалій. Це відомі у світі та мало поширені в нашій країні пластицизм і мінімалістична абстракція. За допомогою їх знаковості монументальний живописець за фахом створює зображення й теми, які використовує не лише у мистецьких проектах.
Я працював над соціальною мережею до тих знаків. І хочу запустити соціальну мережу як конструктор, в якій люди зможуть обмінюватись зображеннями, які будуть збирати з різних деталей. Це щось схоже, ну, яке є Лего, такий конструктор дитячий, тільки воно все буде площинне і все буде складатися з модуля крапка в 1 міліметр.
Виставку, яка вмістила два десятки робіт, експонуватимуть до 6 квітня. Надалі у планах автора обмін подібними зображеннями темами, з яких користувачі соцмережі складатимуть комікси та мережеві забавки.